Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Козеріг. Імовірно, наступного тижня вам потрібно буде прийняти якесь рішення. Та ви чомусь вагатиметесь. Можливо, у вас забагато варіантів на вибір, і жоден з них не надто вас влаштовує. А можливо, у вас недостатньо інформації щодо того рішення, яке ви маєте прийняти. І тому ви вагаєтесь, наскільки правильним воно буде, і, так би мовити, до якого варіанту схилитися. От тільки часу на обдумування у вас не буде. Події так розгортатимуться, що вам доведеться діяти активно, вирішувати тут і зараз, бо уже пора, уже настав час, уже треба прийняти рішення, уже треба щось робити. Та ви досить розумна людина. І завдяки своєму розуму, завдяки своїй логіці, ви якось обдумаєте, ви якось щось там прорахуєте, і ви таки зможете вирішити, яке рішення, до якого варіанту вам схилитися. А ще вам на допомогу прийде ваша інтуїція. І ви не тільки логічно обґрунтуєте результати своїх роздумів, а ви навіть відчуєте, який результат, який варіант буде кращий. Тож ви зможете завдяки своїй логіці, завдяки якимось розрахункам, завдяки якомусь логічному баченню, а також завдяки тому, що вас підтримуватиме ваш внутрішній голос, що інтуїція вам підказуватиме, ви зможете знайти рішення найкраще, яке буде вам підходити. Карти радять, не варто переживати в цій ситуації. У вас сильна логіка, у вас сильна інтуїція. Дослухайтеся до них, і ви все зможете. Ви знайдете найкраще рішення, ви виберете найліпший варіант.